Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – трипільці, практикум. Ми більш детально познайомимося з трипільською культурою та її особливостями, а після цього ви матимете змогу продовжити дослідження самостійно. Походження трипільців залишається не до кінця з'ясованим. Найбільш популярною серед дослідників версією є те, що їхні предки були вихідцями Балканського півострова. Найдавніші трипільські пам'ятки фіксують у північній Румунії, що об'єднані в культуру Кукутені. Звідти ці люди дісталися і земель сучасної України. Другим компонентом для складання трипільської культури були місцеві племена мисливців та збирачів. На території сучасної України трипільська культура була відкрита наприкінці 19 століття українським археологом чеського походження Вікентієм Хвойкою. Варто не забувати, що трипільці – це не самоназва цих людей, а найменування, яке дали їм археологи від села Трипілля, що на Київщині, де Вікентій Хвойка відкрив декілька поселень з характерними знахідками. За періодизацією Тетяни Пасик, в розвитку трипільської культури можна виділити три етапи – ранній, середній та пізній. В ранній етап, що датується другою половиною V – початком першої половини IV тисячоліття до нашої ери, знаряддя були з кременю, каменю, рогу і кістки. Мідних виробів було небагато. Археологи відзначають велику кількість статуеток, що зображають сидячу жінку, а також глиняні крісельця, моделі житл та прикраси. Середній етап, що припадає на другу половину IV тисячоліття до нашої ери, 3150 роки до нашої ери, характеризується поселеннями, укріпленими валами і ровами, вже значно більшої площі. Іноді житла розташовували по колу зі спільним центром, який був незабудованим. Розмір деяких поселень сягав сотень гектарів. Дослідники обережно називають їх протомістами. В окремих поселеннях, як от Нобелівка, виявлено мегаспоруди, які могли використовуватися в релігійних цілях, тобто, можливо, були храмами. Трапляються двоповерхові будинки з двосхилим дахом і круглими вікнами. Основним матеріалом для будівництва була глина. Починається виплавка міді з руди між Дністром і Дніпром. Збільшується асортимент мідних виробів, до прикладу, з'являються сокири, ножі, кинджали, тесла, шила, прикраси, виготовлені з міді. З'являється і розписана кераміка. На третьому етапі, що датується 3150-2650 роками до нашої ери, розширюється територія культури за рахунок просування на північ і схід. Поселення зменшуються і розташовуються на укріплених місцях, а поряд з невеликими наземними житлами зустрічаються землянки. Продовжується видобуток і обробка металу, зменшується кількість мальованої кераміки, з'являється посуд округлої форми. Нові дослідження підтверджують наявність у поселеннях укріплень. Більше того, за обсягом зброї, яка знайдена в середовищі трипільської культури, можна стверджувати, Що усталений образ мирних землеробів, беззахисних перед своїми сусідами, не відповідає дійсності. Попри наявність землеробства, тривають дискусії, чи було воно домінуючим у трипільській культурі, а чи слугувало доповненням до скотарства. Ймовірно, трипільці опанували тяглову силу великої рогатої худоби. Археологами знайдена керамічна модель волів, які тягнуть сани – це найстаріше в історії Європи зображення парної упряжі. Даний артефакт представлено в експозиції заповідника «Трипільська культура». Особливо гарним є трипільський посуд. У мальованій кераміці трипільців переважали рослинно-геометричні орнаменти, виконані чорною, білою та червоною мінеральними фарбами. Поряд зі столовим та кухонним посудом трапляються вироби, призначення яких досі не зрозуміле, наприклад, біноклеподібні посудини. Трипільська символіка складна та унікальна. Малюнки-символи на трипільській кераміці складали певну знакову систему, яка так і не перетворилася на повноцінну писемність. Її використовували не тільки в декоруванні кераміки, а й у дизайні помешкань. Поширеними були прядіння, ткацтво, різні види прикрас. Ще однією цікавою пам'яткою трипільської доби була печера Вертеба на Тернопільщині. Довжина її ходів сягає 9 кілометрів. Результати досліджень доводять, що приблизно 600 років печера використовувалась як храм та місце тимчасового проживання трипільців. Згодом трипільська культура втратила більшість зі своїх характерних рис. Внаслідок зміни кліматичних умов зменшилися розміри поселень, зникли поселення-гіганти, і поступово трипільська культура змінилася і переросла в інші культури бронзової доби. Для самостійного дослідження пропоную пригадати ознаки цивілізації та зіставити їх з тим, що вам уже відомо про трипільців. Спробуйте на основі отриманої інформації зробити висновок, чи можна ідентифікувати трипільську культуру як цивілізацію. Цікаво було б почути і ваші висновки про те, у чому полягає унікальність трипільської культури. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.